И всем привет, ребята, с вами я, Олег Боровський.
Погнали.
Е, так, Влад, я можу призупинити запись, тому що Влад там пише. Е, е, зараз. Влад, ти їм не показуєш айпад?
Та нічого не пише, я відкривала просто.
Ти їм показуєш айпад?
Відкривала легендарний.
Так, п'ять легендарних стандропів у мене. Давайте, ребята. Ми вже на ту. Я випадково нажав. Влад, іди сюди, зараз быстренько відкриємо, якраз твій айпад включить. Ой. Спалив, на чому я відкриваю. Ладно.
Я знаю давно, що ми на айпадах відкриваємо, на телефонах, на ноутбуках. У нас є много пристроїв, ми покачали.
Що таке? Так, Влад, давай.
Це шутка за триста, давай.
Єбой. Пасівка. Ой, яка пасівка?
Ну, пасівка це фігня просто. Ну, це аккаунт колекціонера, і він не такий важний <laughs> для мене. Головне, щоб на основі нормальні.
Єбой.
Як дропи були.
Ірити! Арті!
Який новий перс!
Ну тут буде випадати перси, бо тому що тут не сильно прокачаний аккаунт, як в мене, наприклад.
Гіпер.
Гіперзаряд.
Ні, гіперфігня.
М, Так.
Я ж все одно туди будеш.
Та мені ж треба тут все накопити, включай гіпери і все. Последнє.
Та ж колекціонер.
Один скінчик всього лиш. Ах, два гаджета, два гіперзаряди і один скінчик.
Та блін, фігня випала. Ради чого ми десять днів, блін, добивалися?
Ой, один боєць.
Ради, ради, ради півминути.
Вибач.
У, карка. Карка в сети. Вот карка в сети.
Зараз подивимося, чи вона відкриє. Ну ладно, ребята. Ну це не означає, що ми зараз ролик закончимо. Зараз ми будемо апати мені друге золото.
Ай, блядь, ти там будеш апати?
Ми зараз будемо друге золото апати.
А в тебе навіть немає першого.
Є, є. У мене на аккаунті е, основні теж є перше золото. Треба. У мене саме, у мене саме малі...
Що ти насрав? В тебе немає.
максимальне, коли було. На цьому аккаунті в мене саме максимальне це було третє серебро, або перше золото. На цьому аккаунті в мене максимально було перше серебро і перше золото. Я не пам'ятаю. А на основі три...
Зупини запись.
третє золото. А на основі третє.
Зупини запись. Я по веду проти.
Ребята, я випадково включив.
Дивися, у нас
Мене вибило.
у нас є дві зарядки.
Бо хтось не відповідає.
У нас є дві зарядки. Це погана зарядка, а то не погана.